Збережемо землю під парк. З такою метою прийшли підприємці міста під стіни міської ради. Вони протестують проти суцільної забудови і вимагають на місці діючого речового ринку по вулиці Новгородській та частині так званого п'яного базару створити рекреаційний парк площею півтора гектара.
Єдине місце, де залишилося воно поки що комунальним і незабудованим, це ринки в центрі міста. І ми хочемо, вимагаємо і просимо, щоб ця територія у майбутньому була закріплена для того, щоб там зробити парк меморіальної слави.
Організатори акції кажуть, що у генплані на цій землі уже запроєктовано торгово-розважальний комплекс. Вони навіть писали звернення внести корективи до генплану. Втім, за словами Ігоря Метлюха, дій від влади ніхто не побачив.
По нормам озеленення, які визначаються державними будівельними нормами і санітарними нормами, для міста Івано-Франківська потрібно чотириста п'ятдесят гектарів зелених насаджень. Зараз в дев'ять разів менше по факту. Ну і ми, відповідно, побачивши це на генплані, хочемо свою думку все-таки відстоювати, тому що власник землі в місті – це територіальна громада. Ми всі є членами територіальної громади. І ми вимагаємо від, від розпорядника землі, виконавчого комітету міської ради, виконати вимогу людей.
Після кількахвилинного очікування ніхто з керівників міської ради до громади не вийшов. Відповідно, люди пішли безпосередньо до міського голови. Віктор Анушкевичус зауважує, що жодних рішень щодо будівництва комплексу не приймалось. Наразі все ще триває внесення пропозицій до генерального плану міста. Відповідно, і їхню пропозицію також врахують.
Всі, в тому числі і мешканці, які сьогодні прийшли, можуть давати пропозиції до генерального плану. Зараз рішенням виконкому створюється узгоджувальна комісія, яка буде працювати над цим, збирати всі пропозиції, і тільки після того буде внесено на розгляд виконавчого комітету і сесії міської ради. Я ще раз наголошую, жодного рішення зараз не існує, яке передбачало будівництво чогось на цій території.
У той же час створити меморіальний сквер на місці ринків не вийде, там недостатньо площі. Більше того, там працюють люди, відповідно, доведеться позбавити їх робочих місць.
Мені дивно, чому підприємці піднімають питання про те, щоб забрати робочі місця для підприємців.
Площа на території речового та п'яного базарів уже опрацьовувалась експертами. При коригуванні генерального плану намагалися вбити двох зайців – зберегти і робочі місця, і створити зелені зони.
Є протрасований пішохідний маршрут, пішохідний зв'язок між центральною частиною міста, е, попри колегіату і через вулицю Новгородську до проектної з'єднання Північний Південний бульвар. Тут є передбачено, бачите, частинка зеленої території з одного боку вулиці, частинка з другого боку. І е, По тій території, яка зараз є під ринком, також частково є передбачені невеличкі зелені клапки, клаптики території. Решта території є передбачена під переформатування торгової зони.
За даними проектного інституту, якщо позбутися торгової функції на цій площі, будуть великі проблеми із забезпеченням робочих місць для зареєстрованих підприємців. Відповідно, чергові скандали і конфлікти. Наразі це найкраща пропозиція для генерального плану. Утім, ще раз наголошується, що всі пропозиції до коригування будуть розглянуті. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.